Нова війна у Європі не за горами. У НАТО готуються захищатися, Німеччина та Британія посилюють оборону, а в Росії переводять економіку на військові рейки. Коли чекати чергової агресії Москви? Про це далі на каналі «Сейчас». Ставте лайк і починаємо. Росія може готуватися до масштабної війни з НАТО. Усе почнеться зі вторгнення до країн Балтії або іншої сусідньої держави. Про це йдеться у звіті Мюнхенської конференції з безпеки. Фахівці зазначають, що Москва перевела свою економіку на військові рейки і виділяє до сорока відсотків свого бюджету на оборону та підготовку до майбутніх конфліктів. Миру в Україні теж не варто чекати найближчим часом. Про це прямо заявив Сергій Лавров. Російський міністр закордонних справ стверджує, що переговори про кінець війни далекі від завершення і закликає не радіти передчасно. Тривають переговори, другий раунд відбувся в Абу-Дабі, там ще більша дистанція попереду. А поки в НАТО готуються до вторгнення Росії, у Москві роблять із себе потенційну жертву. Зокрема, вимагають від Європи підписати угоду про ненапад. Заступник Лаврова Олександр Грушко каже таке, цитую: «Європейські держави досі не відреагували на пропозицію Москви підписати документ із гарантією про ненапад на Європу. При цьому вони наполегливо вимагають місця за столом переговорів щодо України. Така позиція відкидає участь Євросоюзу в мирному процесі. Європа готова надати гарантії безпеки Україні, але не говорить про ту ж умову для Росії. Тим часом Німеччина на тлі загрози з боку Росії посилює східний фланг НАТО. Танкова бригада Бундесверу в Литві отримає кілька тисяч дронів «Камікадзе» зі штучним інтелектом. Їх вироблять дві німецькі компанії. Вартість замовлення – понад півмільярда євро. Посилюється і Лондон. Королівський воєнно-морський флот Великої Британії збудує командний центр для перехоплення російських танкерів з тіньового флоту на східному узбережжі. Про це пише The Sunday Times. Такий план дозволить флоту моніторити, збирати розвідувальні дані та перехоплювати кораблі. Нагадаю, що днем раніше Сполучені Штати затримали ще одне судно тіньового флоту Росії. Його переслідували з Карибського моря аж до Індійського океану. Танкер перебуває під санкціями за перевезення російської та венесуельської нафти в обхід обмежень. Натомість у Європі вважають, що настав час протистояти політиці Дональда Трампа. Інакше через п'ять років від Євросоюзу нічого не залишиться, його просто розділять. Таку думку висловив Еммануель Макрон. Люди в розпачі. Більше не знаєш, наскільки далеко американці готові зайти. Йдеться не лише про Гренландію. Ми у цій фазі залишилися самі по собі. Тим часом Туреччина попередила, що може приєднатися до ядерних перегонів. Це станеться, якщо країни Близького Сходу отримають власну червону кнопку. Про це заявив міністр закордонних справ Хакан Фідан.
Ми не хочемо бачити в регіоні драматичні зміни, які можуть порушити поточний баланс сил. Це може підштовхнути країни, наприклад, які мають проблемні питання з Іраном, до прагнення мати ядерну зброю. І тоді нам, мабуть, доведеться мимоволі приєднатися до цієї гонки. Тим часом аналітики Financial Times розкрили дані про справжні втрати армії Росії в Україні. За час Великої війни загинули щонайменше триста двадцять п'ять тисяч окупантів. Щомісячне поповнення у тридцять п'ять тисяч ледве покриває ці втрати. Тому жодний прорив на фронті Путіну не світить. За такого сценарію війська диктатора і далі просуватимуться по п'ятнадцять метрів на добу, пише видання. При цьому в економіці Росію може чекати криза рівня дев'яностих років. За даними української розвідки, промисловість агресора суттєво загальмувала в розвитку, діра в бюджеті зростає, а доходи падають. Таким чином, економіка Москви повторює сценарій пізнього Радянського Союзу, коли проблеми тривалий час маскували за рахунок боргів. Чи означає це, що агресор не зможе воювати далі? Наскільки ще вистачить ресурсів у Росії? Друзі, діліться прогнозами в коментарях.
Актуальна тема, власне, до Мюнхенської безпекової конференції вже з'явився звіт, де мова йде про те, що Росія, ймовірно, готує війну проти країн Балтії або одного із сусідів. І наголошується, власне, в цьому звіті, що епоха американської парасольки безпеки для Європи завершилася, Сполучені Штати різко зараз скорочують Україні допомогу з січня двадцять п'ятого року та пов'язують гарантії захисту з торговими поступками Є С. Ну і в звіті додають, що Росія зараз перевела економіку на військові рейки, сорок відсотків бюджету витрачає на оборону, готується до нових конфліктів від локальної війни проти сусіда до регіональної в Балтії. Ну, висновки, які робляться в цьому звіті, вони насправді не нові, тому що там, починаючи з, навіть впродовж минулого року ми з вами аналізували матеріали, які з'являлися на шпальтах західних ЗМІ, де моделювалися різні ситуації. Чи може Росія відкрити другий фронт, а чи піде вона війною на країни Балтії і так далі. Зараз те, що це, ну, як ми розуміємо, в фокусі уваги буде Мюнхенської безпекової конференції. До яких рішень може підштовхнути, зокрема, наших європейських партнерів зараз?
Ну, надо базис понимать. Дело в том, что россияне не сейчас готовятся напасть на Европу. Россияне готовы были напасть на страны Балтии еще в двенадцатом-четырнадцатом годах. Понимая эту готовность россиян, они не просто так площадки начали разворачивать Московского, Ленинградского военных округов, валили туда десятки миллиардов рублей. То есть это та площадка примерно, как, как и была развернута по Южному военному округу в районе Ростова.
Так вот, эти две площадки готовы принять сейчас к выполнению задач вторжения в страны Балтии до полумиллиона российских войск. То есть с этой точки зрения россияне, конечно, если там как-то остановятся боевые действия, переброска войск займет где-то полгода на эти площадки Ленинградского, Московского округов, и дальше уже будут выполняться определенные боевые действия против стран Балтии. Так вот, готовность напасть на Эстонию, Литву, Латвию россиян была еще в двенадцатом-четырнадцатом годах. Планы разрабатывались, разведки европейских прекрасно понимали. И есть версия, почему начали скармливать России Крым и Донбасс. Это только для того, чтобы дать возможность подготовиться к этому вторжению. Потому что если бы они в двенадцатом-четырнадцатом годах пошли в страны Балтии, уже б ни Эстонии, ни Литвы, ни Латвии в качестве государств бы не было, были бы какие-то области в составе Московского патриархата. Вот примерно так. И вот именно эта версия, она сейчас опять выплывает. То есть то, что россияне изначально стартово и планировали на, на, напасть на страны Балтии. Еще раз повторюсь, Меркель тогда, понимая, что она их не прикроет, Германия отвечала за это направление, начала скармливать россиянам Крым сначала, а потом еще и Донбасс, особенно Донбасс, тем более видел этот процесс скармливания, так называемый, перед приездом Меркель, перед Минском один, буквально за сутки лично Порошенко и Ложкину докладывал, что нельзя ни в коем случае выходить на контакт с противником, нельзя ни в коем случае останавливать боевые действия, иначе они закопаются и полезут, полезут дальше. Именно это, скорее всего, Меркелю, Меркель и надо было. Она подтолкнула к решению по вопроса Минска один и дала возможность россиянам заглотить крючок, называется, в виде Донбасса, это как минимум. То есть сейчас эти версии будут подниматься, они, конечно, будут рассматриваться определенными кругами, но как минимум должна контрразведка эти вопросы решать, Главное управление разведки должна прокачать эту ситуацию. И сейчас опять Меркель же вылезает. Мы сейчас опять видим по появлению Меркель на горизонте политическом, опять она начинает воду мутить.
Мгм. Ну, вона свої мемуари опублікувала, так, і зараз у розрізі цих мемуарів дає, дає інтерв'ю періодично.
Да? А я ж об этом и говорю, да, то есть не просто так она выползает опять. И вот э, возможность того, что дальнейшее развитие, одно из вариантов дальнейших развития событий, это заморозка боевых действий с капитуляцией Украины на э, в Украинском театре военных действий, переброска войск россиян, как минимум полумиллионная армия, может уйти как раз по направлению Эстонию, на Эстонию, Литву, Латвию. От полумиллиона российской армии защитить практически эти балтийские страны вряд ли кто-то сможет на данный момент без превентивных ударов по центрам принятия решений. Ну, то есть без ударов по Москве еще до того, как россияне начнут воду мутить в районе Нарвы, допустим, потому что там практически большая часть российского населения живет.
Мгм.
Проблема есть, однозначно ее сейчас подсвечивают, но только не в том контексте. То есть вот контекст вот базовый особенно, о котором я говорю, с этой точки зрения надо смотреть и понимать, что россияне Освободятся от украинской, укра... ведения войны на украинской территории, они тут же рванут в сторону Эстонии. Это как минимум Эстония. Еще раз говорю, там Литва, Латвия рядом.